Сьогодні на засіданні розглядають продовження запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту для митрополита Феодосія. Свої аргументи озвучує прокурор у справі Катерина Костенко.
Обвинувачений має яскраво виражене українофобське налаштування, негативно ставиться до української влади та українського населення в цілому. Продовжують існувати ризики щодо переховування обвинуваченого Снігирьова від суду. Особа може незаконно впливати на потерпілих свідків у цьому кримінальному провадженні, буде перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, може вчиняти інші злочини чи продовжити вчиняти злочини, у якому, у яких обвинувачується.
Захисники обвинуваченого, які заборонили себе знімати, просили змінити запобіжний захід на особисте зобов'язання та заявили про відвід прокурора, адже вважають його упередженим.
Що стосується негативного ставлення до української влади, це не є порушенням закону, і е, кожен громадянин має ставити, може ставитися так, як захоче. А що стосується українофобських налаштувань до та е, негативного ставлення до українського населення в цілому, е, я вважаю це образою зі сторони прокурора і проявом упередженості особисто до мене. В даному випадку прокурор, як можна бачити, керується не законодавством, а кримінальним процесуальним кодексом, а особистою політичною позицією.
Суддя відвід не задовольнила. Обвинувачений митрополит Феодосій виступив проти продовження йому запобіжного заходу.
Я прошу відмовити повністю в клопотанні прокурора про продовження запобіжного заходу. Немає об'єктивно ніяких підстав, ніяких ризиків, щоб задовольнити прокурор, прокурору такий запобіжний захід.
Також попросив зняти електронний браслет, який він носить впродовж одного року і восьми місяців.
В мене великі проблеми зі здоров'ям від цього браслету, я вже казав це не раз.
Суддя Олександра Гоменюк оголошує рішення.
Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Костенка про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в нічний час доби задовольнити з двадцять третьої години нуль нуль хвилин до п'ятої години нуль нуль хвилин наступного дня строком на шістдесят днів з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Сторона обвинувачення клопотала про продовження запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту. Судом було задоволено, однак один з пунктів, який клопотала сторона обвинувачення щодо носіння електронного засобу контролю, було відмовлено в цій частині. На даний час допитані потерпілі, допитані свідки і триває дослідження письмових доказів.
Наступне засідання у справі призначили на п'яте грудня. Дар'я Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.